Соню, земля стікає кров'ю.
Дай мені силу знайти цих убивць.
Чому ти тут?
Знову побачити свій народ – це все, про що я мріяла.
Вона мені подобається. Дуже-дуже зухвала, еге ж?
Він хоче, щоб ми бились одна з одною.
Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди.
Знаєш що, рудоволоса, ти справжня жінка.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися!
Ти та всі тобі подібні релікти минулого, а я – все майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.